Доволі часто ми отримуємо інформацію про те, що співробітники служби безпеки України, співробітники військової контроль та військової прокуратури затримують осіб, які займаються шпигунською діяльністю на користь країни-агресора. Вони передають ворогу інформацію про військові об'єкти в Україні, про дислокування військових частин та пересування військової техніки. І днями Херсоні було затримано саме таку особу, яка Працювала на нас Російської Федерації? Саме про це ми сьогодні поговоримо з заступником керівника Херсонської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони півдня е південного регіону е Кирилом Валерійовичем Прохотіво. Доброго дня, Кирило Валерійовичу. Доброго дня. Так, да, Кирило Валерійович. Е Скажіть, будь ласка, як була виявлена ця особа? Е Чим саме вона займалася, і е е яка її чекає відповідальність за те, що вона скоїла? За процесуального керівництва прокурорів Херсонської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони південного регіону до суду направлено обвинувальний акт стосовно громадянки України у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України, а саме за фактом державної зради, 47-річна мешканка Херсонщини неодноразово добровільно допомагала представникам РФ у проведенні підривної діяльності проти України. Зокрема, у 2023 році вона регулярно населила адміністраторів проросійського телеграм-каналу фото та відеозображення з наслідками обстрілів об'єктів критичної та цивільної інфраструктури міста Херсона збройними силами РФ. 10 жовтня 2023 року вказану особу затримано в порядку статею 208 615 КПК України і опрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Досудове розслідування здійснювали слідчі слідчого відділу управління УСБУ в Херсонській області. Дякую, Дякую, Керович. Нагадаю, що з нами на зв'язку керівник Херсонської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони південного регіону. Кирило Валерійович профатіло дякую Крило. до зустрічі. Сподіваюся, що і далі ви будете працювати так само успішно по виявленню ворожої агентури. Дякую.